І зараз ми на променаді житлового комплексу Sky Towers. Частина її вже майже готова. Викладена бруківка, засаджено більше тридцяти дерев, встановлено автоматичну систему зрошення. Біля дерев засадили багато кущиків лаванди. Ще очікуємо підсвітку та додамо декору. А там, всередині території, буде розташований сучасний фонтан. Променад буде доступний для всіх жителів міста. Поставляться ще лавочки, тобто тут буде багато людей відпочивати, гуляти з дітьми, а також зможуть відвідати кафе, магазин, який знаходиться на першому поверсі житлового комплексу. Побачивши даний проект, ми розуміли, що він буде крутий, але не думали, що настільки. Зараз будівля оживає. Попереду ще багато роботи. Дивіться далі.